Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про розвиток українського театру ХХ століття. Але перш ніж перейти безпосередньо до теми сьогоднішнього уроку, давайте пригадаємо, як же розвивався театр в Україні від найдавніших часів до сучасних. Про розвиток українського театру, про його становлення ми можемо говорити тоді, коли появилися календарно-обрядові пісні. Колядки, щедрівки. Люди переодягалися в костюми, вони виконували певні ролі, виконували пісні, певні дії, і вже тоді ми можемо сказати, що з'явилися зародки українського театру. У XVIII столітті з'явилися так звані шкільні драми та ляльковий театр «Вертеп». Руський народний театр на Галичині було засновано у 1864 році, і тоді ми говоримо про створення першого українського професійного театру. 1882 рік – визначний рік у розвитку українського театру, заснування театру корифеїв. В Єлисаветграді було створено театр корифеїв, і засновниками його були Марко Кропивницький, Михайло Старицький, Панас Саксаганський, Микола Садовський, Іван Карпенко-Карий та Марія Заньковецька. Саме про цих шістьох діячів театрального мистецтва вийшла книга, друком книжечка, де містилися нариси про їхнє життя і творчість. Проте ви пам'ятаєте, що театр корифеїв проіснував недовго. У 1885 році трупа розділилася на дві, а потім були спроби об'єднатися, але театр припинив своє існування, і у 1907 році Микола Садовський заснував перший український стаціонарний театр у Києві. Цей театр також проіснував недовго, до 1914 року, і після того починається цікавий і багатогранний розвиток українського театрального мистецтва. Саме про це ми і будемо сьогодні говорити. Театр корифеїв ще продовжував культивувати народництво із закраскою романтизму і сентименталізму. Проте у ХХ столітті глядач потребував вже іншого театру, іншого репертуару і інших режисерів.
У ХХ столітті у мистецтві розвивався такий напрямок, як модернізм, і революційні події 1905, 1907, 1914 року, 1917, громадянська війна 19 року, політизоване громадянство з одного боку і реакція, а також переслідування з іншого боку, призвели до того, що театр постав перед вибором. Театр мусив визначити свою роль. Навколо цього питання було багато дискусій і врешті-решт прийшли до висновку, що театр потребує нового репертуару, нового актору і сучасної режисури. Якщо говорити, що у першій половині XIX століття такі видатні письменники, драматурги, як Іван Котляревський, Квітка Основ'яненко та Тарас Шевченко підняли справу існування українського світського театру, то у 80-ті роки XIX століття цим займалися троє драматургів – Михайло Старицький, Марко Кропивницький та Іван Карпенко-Карий. На початку ХХ століття творцем модерного театру стали Леся Українка, Володимир Винниченко та Олександр Олесь. Кожен з них мав свій індивідуальний стиль, і від того можна визначити три напрями розвитку українського театру ХХ століття. Перший напрямок – це театр настрою. І драматургом, який писав твори для цього театру, можна назвати Лесю Українку. Теми, які вона висвітлює у своїх творах, сягають давніх часів, проте вони висловлюють актуальні ідеї у сучасному оформленні. І серед цих драматичних творів можна назвати наступні: «Іфігенія в Тавріді», «Одержима», «Вавилонський полон», «У катакомбах», «Касандра», «Руфін і Прісцила». Соціальний театр представлений творчістю драматурга, громадського діяча Володимира Винниченка. Саме в його творах з'являються мотиви бунту, мотиви соціальної нерівності, пориви гніву. І такі твори можна назвати «Дисгармонія», написана у 1906 році, «Мементо», «Пам'ятай», «Молода кров», «Брехня» та інші твори. Володимир Винниченко був першим, хто взяв своїх героїв не із села, а з міста. Серед його героїв професійні революціонери, студенти. І, як на мене, то його творчість відповідає стилю модернізм, який панував у ХХ столітті у різних видах мистецтва. Символічний театр представлений творчістю Олександра Олеся, Олександра Івановича Кандиби.
Цікаво, що особи його драм не мають навіть імен, не мають індивідуальностей. І серед його творів можна назвати драму «По дорозі в казку», написану у 1910 році. Його твори стверджували те, що маса має бути слухняним знаряддям сильної людини. Проте драматурги і актори розуміли, що тільки репертуар не розв'язував проблеми модернізації театру. Вони розуміли, що треба виховувати нових професійних акторів. І перша спроба була зроблена старшою дочкою Михайла Старицького Марією, яка заснувала драматичну школу при музичній школі Миколи Лисенка і очолила її. Саме випускники цієї драматичної школи мали стати тим підґрунтям для створення нового модерного театру. І у 1919 році було засновано так званий «Молодий театр». Він нараховував 6 труп, які розташовувалися в різних містах України. Всього об'єднувало близько 400 акторів. І ось на базі однієї з цих труп Лесь Курбас, людина, яка виросла в театральній сім'ї на Галичині, заснував театр, який назвав театром «Березіль». Театр «Березіль» було засновано 31 березня 1922 року. Звідси і назва «Березіль». Основними ідеями, які культивували березольці, можна назвати наступні. Це боротьба проти теорії мистецтва заради мистецтва. Вони шукали нові сценічні засоби. Вони використовували прості декорації і ерудицію акторів замість нагромадження різних декорацій. Вони не бажали використовувати російські переспіви західної літератури. Тогочасні газети писали: «Буде дивно виглядати на сцені, якщо шекспірівського «Бути чи не бути» будуть читати українською мовою. Бути чи не бути – ось в чому заковика». Зрозуміло, що в цьому є доля іронії, проте березольці намагалися ставити п'єси західної літератури саме українською мовою. І вони відчували розвиток у бік авангардизму, експресіонізму, конструктивізму і символізму, саме те, чого потребували глядачі того часу. Саме в тому напрямку вони йшли, в якому йшов розвиток інших видів мистецтва. Епоха модернізму, зокрема в перші 3 десятиліття ХХ століття, авангард, авангардизм.
Вони знайшли для себе і драматурга Миколу Куліша, ставили на сцені його твори «Народний Малахій», «Мина Мазайло». Треба сказати, що театр «Березіль» до 1926 року перебував у Києві, а після того, як Харків став столицею України, то березольці переїхали до Харкова і там ставили свої п'єси. 30-ті роки ХХ століття – це страшні роки, і багато людей було вбито за їхні переконання, за їхні погляди. Театр «Березіль» знаходився під наглядом. У 1933 році на Леся Курбаса написано було донос. Він переїхав до Москви, але його було там заарештовано і відправлено на Соловки. На Соловках він також організував театр, вони ставили постановки, але знову був донос, і у 1937 році Леся Курбаса разом з Миколою Кулішем, який також опинився на Соловках, та іншими видатними митцями, яких пізніше назвуть розстріляним відродженням, було розстріляно. Це було приурочено до 20-ї річниці Жовтневої революції. Було знищено 1111 людей. 1, 1, 1, 1. У 1957 році було посмертно реабілітовано Леся Курбаса, але то вже було запізно. Після арешту Леся Курбаса у 1933 році театр було закрито, акторський колектив було приєднано до трупи Харківського українського драматичного театру імені Тараса Шевченка, і керівником цього театру був Мар'ян Крушельницький. Ось таким недовгим був шлях існування театру «Березіль», але він відіграв важливу роль у становленні театрального мистецтва України ХХ століття.